Зараз трішки познімаємо на тему архетипів. Зокрема, є два види, з якими доволі жорстко час від часу доводиться стикатися. Не лише юристам, не лише психологам, а і пересічним громадянам. Так от, що ж це за архетипи? Я так розумію, що ви хочете знати, а це архетип бандюгана, такого от братка, злодюгана, злодія, але такий, який діє через фізичну силу, через страх. У нього розвинена більше рептильна частина мозку, далі лімбічна, бо він діє також через емоції. Одначе не дуже розвинена частина під назвою неокортекс. Тобто вона є, але, як ви розумієте, його улюблена ситуація, коли він впливає на зовнішній світ через силу, страх, знущання і так далі. Я вам поясню чому. А логіку, тобто неокортекс, він задіює тільки в конкретних маніпуляціях. Тому в переважній більшості він живе в своїй рептильній частині мозку. Чому взагалі він такий, який є? А тому, що він імпринтований. Тобто, вперше у нього виникла така от реакція, коли необхідно на світ впливати через, зокрема, бійку, фізичну таку от силу, коли відчув несправедливість щодо себе. І це його певною мірою, можливо, поставило в сороміцьку позицію, можливо, в якусь таку дуже невпевнену, розслаблену, ну, в поганому контексті. Страх від неконтрольованості. І народилося правило, яке стало для нього основоположним. Бий перший, бо інакше вдарять тебе. Як ви вже здогадалися, то мотивація даного персонажа від, тобто він хоче позбутися якихось незручних моментів, ситуацій, незручних емоцій, і тому атакує перший, принижуючи, зокрема, повторюсь, і впливаючи через страх. На противагу ньому, такий його, не скажу, що брат-близнюк, одначе, товариш по паттернам.
На противагу до нього є архетип під назвою Герой. Це той, хто імпринтований несправедливістю щодо інших. Тобто колись, можливо, в дитинстві, можливо, в більш такому підлітковому віці, він побачив, що хтось страждає від несправедливості, і у нього виникло бажання заступитися. Доволі часто такі люди йдуть в поліцію або в армію. І ця людина, як ви розумієте, мотивується бажанням щось досягнути. Тобто вона хоче досягнути справедливості. Вона більш емпатійна, вона більш логічна. Тобто, якщо наш цей бандюган живе в світі рептильному більше, коли задіє мозок цієї складової, то саме герой, він живе більше в неокортексі, в логічному, певною мірою в емоційному і в рептильному також може бути, коли потрібно втрутитися у ситуацію і надавати комусь там. Тому що він також розуміє, що битва – це інструмент виправлення ситуації. Як взагалі комунікувати з цими персонажами? Ну, як ви розумієте, рептильний персонаж, він боїться такого от чогось неоднозначного, того, що йому загрожує фізично. Концептуальні моменти він, можливо, не розуміє. Але от на рівні фізики, фізичного впливу, він побоюється. Тому ми з ним спілкуємось у такому нашому архетипі, нібито ми от як такий от мудрець чи як робот, такий нейтральний персонаж. Можна ще, звичайно, з гумором, одначе для цього потрібно більше навичок, калібровки, щоб зорієнтуватися, якщо ситуація піде кудись не туди. А для того, щоб зупинити його робити щось таке, можливо, незаконне, необхідно висвітлити йому один із аспектів, відповідно до якого ціль, яку він намагається досягнути, вона йому не потрібна. Це непродуктивно, недоцільно, немає ніякої цінності. І тоді він переключиться, до прикладу, з вас на когось іншого або із одного питання, з однієї проблеми на іншу. В той час, як персонаж під назвою Герой, цей архетип, він як я вам вже зазначав, мотивується необхідністю досягнути ціль. І тому він м, живе дещо інакше. Якщо він мислить логікою досягнення цілі, то нам потрібно поламати оцей ось логічний хід думок. І тоді ціль він досягати не буде, яку собі поставив за мету досягнути. Тобто ми не скільки знецінюємо ціль, а скільки показуємо, що в його стратегії є пробіли і недоліки. І тоді він уже не буде досягати певної цілі, бо розуміє, що це нераціонально. Тому ось такі два персонажі, які доволі часто трапляються в фільмах, в житті в нашому. Поліцейський, до прикладу, це герой, і якийсь бандюган, якийсь бандит — це, це темний персонаж. Насправді, це, як би так обережніше сказати, у героя є тіньова сторона, це його ось цей ось архетип бандюгана. І в бандюгана насправді темною стороною є оця ось архетипічна ідентичність під назвою герой. Тобто це одна монетка, вона просто з різних сторін виглядає по-різному. І тому, залежно від контексту, щось проявляється більше. Хтось живе більше на темній стороні бандюганській, хтось живе більше на світлій стороні. Одначе, як ви розумієте, можна інтегрувати оці ось дві сторони своєї ідентичності, прийняти їх, і тоді, можливо, буде більш комфортніше і комфортніше в суспільстві. В новому такому форматі подав вам матеріал. Якщо такий формат подачі вас цікавить, то ставте лайки чи залишайте якісь коментарі позитивні, чи, можливо, навіть і не дуже. Бережіть себе.